Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог не для всіх. Мої ви ясочки, мої ви голубі, сизокрили, як говорять. Що я маю на увазі? Можливо, чоловіки дивляться нас. Дівчаточки, дякую вас за підписки, дякую за коментарі, дякую за донати. Мені дуже їх приємно отримувати. Знайте, що кожен донат до вас повернеться в сто разів більше, обіцяю, бо я маю таку енергетику, яка не тільки виліковує ситуацію, причому в найкраще, а маю таку енергетику, яку, коли я посилаю комусь, то ви це обов'язково отримаєте. І так, ваш майбутній чоловік, думайте про себе. І як завжди, я нагадую про свої, ні, візьму іншу колоду, про свої амулети, амулети, які роблю тільки я, ваш майбутній чоловік. Ви знаєте, круто те, що ваш майбутній чоловік буде вважати вас своїм скарбом і нікому не захоче вас віддавати. Це вже гарна новина. Так ось, я роблю амулети із карт Таро. Це унікальна технологія, якою володію тільки я. Це три карти Таро саме для вас. Нікому нічого не висилаю. Тим амулет і крутий, і немає двох однакових амулетів. Тобто амулет саме з тими енергіями, які необхідно вас, для того, щоб притягнути в ваше життя те, що ви хочете. Але ви теж проходите трансформацію, тому що кажу зразу, що ви ж повинні розуміти, не буває так, що людина не змінюється, а життя навкруги неї змінюється. Ні. Амулети дають вам цю трансформацію, бо вони від вищих сил, але ця трансформація буде проходити з легкістю, під керівництвом, повторюю, вищих сил, і саме завдяки ній ви змінюєтесь, і ті енергії, які є в амулети, в амулеті, вони вже і є вас. І на ці енергії приходить та веха життя, щаслива, задоволена. Окей, буду менше розмовляти. По-перше, карти кажуть, що ви жінка, яка має гроші, щоб сама себе забезпечити. Не те, що щоб, а ви маєте гроші, ви можете сама себе забезпечити. Вау! І десятка чаш, дівчата, ваш майбутній чоловік. Десятка чаш, це буде щастя в коханні. Ваш майбутній чоловік буде вас кохати так, як ви уявляєте це кохання. Бо коли для однієї людини важливі подарунки, для неї це кохання, а інша людина це не розуміє, то не буде щастя, бо вони говорять на різних язиках кохання. Мабуть, ви знаєте, да? Є така книга про п'ять е, язиків кохання. Хто не читав, прочитайте. Вам тоді зразу стане дуже багато що зрозуміле, і ви зрозумієте, що Повинно. Ви повинні своєму чоловікові казати про те, що для вас є кохання, на якому язику з вами треба розмовляти. І якщо він вас кохає, він це вислухає. А якщо не вислухає, буде робити по-своєму, то що ми робимо? Ми кажемо: дякую тобі за все круте, що ти мені дав, але мені треба чоловік, який буде мене розуміти, кохати мені так, як я хочу. Дівчата, чоловіків мільярди. І ваш чоловік завжди є. І так, ваш майбутній чоловік. HANNA, досить розмовляти. Ох, ваш майбутній чоловік зараз проходить не самі найкращі часи. Щось мені вже знов підказує інтуїція, що це чоловік із минулого. Ну, буду сподіватися, що ні. Чому сподіватись? Тому що ті, хто не хочуть, дівчата, не переживайте. Просто ви цю людину тримаєте в підсвідомості, і вона відображається завжди. Але той, хто хоче, то слухаємо. Десятка мечів. Зараз цей чоловік переживає такий стан, саме максимальний щодо взагалі душевної болі. Це начебто десять мечів воткнули цю людину і просто-напросто їх переворачують, розумієте? Да? Десятка мечів випадає, щоб ви розуміли стан його, коли, наприклад, помирає близька людина. Тобто ось такий тривожний стан. Зараз не треба йому дзвонити, писати, бо я знаю, що є такі дуже у нас жінки, які зразу жаліють. І взагалі ми жаліємо чоловіків, вони не жал-, не жаліють, розумієте? Якщо їх не влаштовує секс з дружиною, він зразу йде, шукає іншу. А ми можемо терпіти, жаліти, розумієте, про що я. Тому ні, не треба, слухайте далі. І тут, знаєте, тут він навіть може випивати, бо трійка чаш, так, випивати, тобто є якась шкідлива звичка, може багато пити, чи хто що робить, да, хтось курить щось незрозуміле, але затуманення є. Випадає Верховна Жриця, яка говорить про те, що більше вам знати не треба. Або каже про те, що ви відчуваєте, це і знаєте, якщо ви розумієте, про яку людину я говорю. Бо мене дивляться люди з дуже крутою інтуїцією, дівчата. Розвивайте і добавляйтесь в мою групу, там ми розвиваємо інтуїцію, ви ще карти Таро вивчаєте. І якщо у вас є бажання бути тарологом, будь ласка, добавляйтесь, я тільки за. Я карти Таро не вивчала ніякій школі. Ну, я почала з езотерики, це потім розкажу. І аркан зірка стоїть. Що це карти кажуть про вас? Що ваша мрія здійсниться. І ви це відчуваєте, дівчата. Так. Тобто, Мрія щодо вашого майбутнього чоловіка, про яку ви вже забули. Вважаєте, що це недоречно, що це не станеться, але вона станеться. Зірка. Круто. І карти кажуть, що у вас буде шанс. От, Всесвіт вам протягує цей шанс. Класно, дивимось далі. Розкажіть же нам, вищі сили, про майбутнього чоловіка, моїх феєчок, моїх чародієчок, моїх клієнтів любих, які дивляться, які донатики переказують і, і у яких буде все круто. Я вам обіцяю, всі, хто підписаний на мій канал, у всіх буде дуже круто. А з амулетом не те, що круто, ви будете щасливі і ви будете мені потім завдячувати дуже багато часу. Ну, це залежить від того, наскільки ви взагалі вдячні, вдячна людина. І так, це може бути, карти кажуть, що... Ой, як цікаво, знов про нього. Що ця людина, ви вже з нею могли мати відносини і ходити по кругу, бо колесо фортуни виходить. Так. І він зараз хоче до вас проявитися, але не проявляється. Причому цей стан у нього, знаєте, продовжується дуже-дуже вже довгий час по аркану помірність. Так, нема проявлень. Нема. Хоча бажання є. І тут, до речі, по колесу фортуни, знаєте, що у нього цей стан? Тобто йому начебто краще стало, а потім знову погано. Тобто як оце проворачується, розумієте? То він страждає по десятки мечів, не знаю чи як, то тут впадає в, в якийсь такий веселий стан. Да? Тобто якось отак у нього е, почуття прямо от скачуть. Ну, але що вам карти кажуть? Шанс буде, коли він почне діяти, дівчата. А він почне діяти, бо він стає королем жезлів. Він бере на себе лаври. Лаври – це мається на увазі переможця, да, лавровий вінок. І каже, що я йду. Ваш майбутній чоловік. Ох, аж дві карти випали. Так, ну що скажу вам? Тут присутній дьявол. Тобто його до вас дуже-дуже тягне. Знов таки, все це циклічно. То дьявол тягне, то відпускає. І він бачить вас королевою пентаклів. Жінка, яка вміє заробляти гроші, стабільна, надійна. Але він ще бачить вас, жінку, бачите, в весільному наряді, яка дуже йому підходить для браку, для серйозних і надійних відносин. І тут Тут я бачу, що він якось хоче до вас проявитися, чи подарунок зробити, чи гроші дати. Не знаю, які у вас відносини, наскільки це можливо, ну так, просто гроші дати. Якось чомусь вам допомогти. І ви для нього безумовна зірка. Ви для нього та жінка, він думає, боже, де я, де вона, і взагалі, ну, як таке могло статися, що взагалі ми з нею зустрілися. У нього є такі думки. Тобто він оцінює реально, хто він, а хто ви, і він е, не діє, і, і він погано спить ночами. Тому що він наче хоче і не діє. Через це у нього стан такий нервовий. Бачите, він наче цеп'ю до кроваті прив'язаний. Тобто він е, дев'ятка мечів. Розумієте? Тобто всі ці мечі на нього направлені. Дев'ятка, от десятку, да, він переживає. Тобто у нього такий стан дуже-дуже-дуже, що казати, мечі, мечовий стан, який він може бути? Не діє він, бездіючий і при цьому страждаючий. І карти кажуть, що він дуже часто вас згадує і дуже приємними почуттями, до речі, згадує. І знаєте, що він е, ще згадує? Він згадує, як ви наповнювали його почуттями. Так. Але він не цінив це, розумієте? Тобто він просто сприймав це як за належне. І зараз все це він вже розуміє. Так, ваш майбутній чоловік. Майбутній чоловік моїх феєчок. Ви всі феєчки, бо кожна жінка, вона має ці здібності. І, і ви знаєте, як говорять, якщо ви не... Як це ж слово по-українськи? Если вы не приближаете, если вы не приближаете будущее, мається на увазі, що ви знаєте, що ви хочете, то воно все рівно до вас приблизиться, тільки яке? Якесь. Да? Пам'ятаєте, як Аліса питала там у когось зайця? А куди мені йти? Він, а він каже, в яку сторону? Залежить від того, чого ти хочеш. Вона каже, я не знаю, що я хочу. Ну тоді йди в будь-яку сторону, яка різниця? Розумієте, да? Оце і про наші жіночі здібності. Так ось, він зараз, він взагалі холодний, з мечем. Він думає все головою, обдумує, приймає рішення з головою. І, звісно, він розуміє, що Треба проявлятися, да? Обдумуючи, що і як зробити. Тобто він до вас прийде не на імпульсі. Тут показує, що він добре-добре все, все обдумає. Він хоче з вами продовження відносин. Трійка жезлів. І знаєте, що ще, що мені подобається? Боже, які карти? Карти кажуть, що раніше він був королем мечів. Він був холодний, він був закритий, він мало казав про свої почуття, він мог, міг взагалі вам не відкриватися, ви могли не розуміти, кохає він, не кохає, взагалі, що він до вас відчуває. Він був різкий, він міг рубанути своїм мечем, знаєте, наче вам е, по серцю по, е, різанути. Тобто людина була, яка мало говорила щось взагалі, дуже закрита. Але, кажуть карти, класно, аркан смерть, все це в минулому, дівчата. Тепер він стає імператором. Нарешті ваш майбутній чоловік імператор. Тобто імператор – це людина, яка в собі вміщує не тільки короля мечів, бо розум потрібен, ніхто не говорить, що розум не потрібен. Боже, ну двійка чаш. У вас, до речі, з ним взаємне кохання. Ви його кохаєте, а він вас. Не тільки король мечів, бо розум теж потрібен, але він і король чаш, він буде і про кохання тепер розказувати і показувати, і король пентаклів, і гроші заробляти, і король жезлів, і не просто базікати, а діяти. Бо зараз він просто, да, у нього бажання є до вас приїхати, але він нічого не робить. Розумієте, він просто лежить, страдалець наш. Так ось він стає імператором, як дуже круто. Як говориться, лежав, лежав і вилежав. Тому що для зірки кому? Хто повинен прийти до зірки? Тільки імператор. А він зараз розуміє, що ви захищаєте свої особисті кордони, що не так легко до вас підійти було. Тому що через що? Та через те, що вже це було. Коли ви його наповнювали, а він нічого не цінував. Ще хочемо знати, майбутній чоловік моїх дівчаточок. М-м. Луна. Він, у нього зараз дуже багато страхів. Він зараз, знаєте, як окунається в якийсь свій світ і навіть може іноді себе не розуміти. Тобто у нього навіть такий страх є певний.
Е, і йому дуже важко одному, дуже, дуже важко одному. Він зараз до вас ніяк не проявляється взагалі. Ну, звісно, йому аркан Луна, тобто йому невідомо, що у вас там і як там, він і в собі не може розібратися до кінця. І він хоче з вами дуже серйозно поговорити. Серйозну розмову, вже поговорити з вами як імператор. А про що імператор говорить завжди жінкою, бо це людина? Ієрофант, про брак, про якусь структуру з вами, яка буде визначена, розумієте? Я не знаю, чи це буде на папері, чи, чи захочете ви, але він тут буде говорити про брак сто відсотків. У вісімдесяти відсотків, хто мене дивиться, це, так це точно. Захочете ви чи ні, але навіть якщо не брак, то це про якісь такі відносини стабільні і надійні. Бо імператор – це людина, яка готова взяти відповідальність, яка хоче мати дітей, яка готова всіх забезпечувати. Ну, вона готова бути імператором, да? Взяти, обняти і все це колихати, як говориться. Ваш майбутній чоловік. Зараз у вас обмеження з ним щодо спілкування і бачення. Так, тут навіть ви могли б тут така, ви бачите, стоїте з пістолетиком від нього, захищаєтесь. Тобто ви могли його заблокувати, бо ви не хочете. Да? Тобто ви сама понаставили цих мечей і все зробили, щоб взагалі ви взагалі не спілкувалися і не бачились, або обмеження. Може бути, що і він, все може бути, бо вас багато. І, і е, е, дивіться, йому дуже важко одному все це нести, і він хоче десятку пентаклів. Він хоче, тобто він прийняв навіть вже рішення головою, і він хоче стабільні, надійні відносини, де все визначено, де все зрозуміло, хто чим займається, де народжуються діти, де заробляються гроші. І ось він до вас зараз не проявляється, але, але, кажуть карти, він хоче таки якось дати вам зрозуміти про те, що у нього до вас є почуття. Тут єдине, що кажуть карти, що він дуже довго це хоче, да? Тобто дуже довго він щось це хоче, але так і ще нічого не робить. Тобто у нього це є в голові, але дуже довгий час він не проявляється. І карти кажуть, ваш майбутній чоловік, що ви будете стояти на виборі шляху, коли він вам це запропонує. Розумієте? Хоча тут він теж робить вибір, він розуміє, що це дуже серйозний е, крок. Ваш майбутній чоловік.
Ну і що? Він хоче дати вам дуже багато любові. Із десяти чаш, дев'ять чаш він хоче обрушити на вас. Так, і, і це буде по справедливості, він це розуміє. Як і по справедливості він розуміє, що ви заслуговуєте на стабільне, надійне життя і на брак. Він також це розуміє. Ну тут знов кажуть, він чому довго до вас йде? Тому що він розуміє, що ви жінка стабіль... що ви жінка, яка вміє сама заробляти гроші. Так, і він хоче до вас прийти, щоб будувати щось спільне, надійне. Тобто він що там, чим він там зараз займається? Ох, король мечів холодний, з мечем. А ви така вся самодостатня, його до вас дуже тягне, але це все по справедливості. Королева Пентаклів, Боже, так, йому дуже без вас. Ну він то просто він хоче, розумієте, проявитися так, щоб ще й перемогу отримати, щоб ви його не, скажімо так, не відправили, да, в далеку пішу якусь подорож, але без вас, без вас. То він хоче почати з вами будувати щось спільне, надійне. Він розуміє, що з вами інакше не можна. Трійка пентаклів. Якось закріпитися з вами, або разом жити, або брак, або дитину. Ну тут у кого що? Ваш майбутній чоловік. Зараз далеко один від одного. Так, дуже далеко. Але, але він, він був щасливий з вами в коханні. Те, що ви йому давали, йому ніхто не давав. Він зараз проходить трансформацію. Чому він і не проявляється? Він зараз один сидить, там нікого немає, дівчаточки. Так, тут на ваш. Так. А у вас все нормально, у вас все стабільно. Вау! І аркан Сонце. Карти кажуть, що він буде здійснювати всі ваші бажання, бо ви його сонце. На трійку пентаклів на продовження відносин випадає сонце. Це дуже круто. У нього зараз розбите серце. Хоча він сам винний, дівчата. Він себе вів по дураку. Так. Він себе тому, він зараз сидить, у нього ніхто його чаші не наповнює, він розуміє, що він вас кохає, розумієте? І він ніяк не може прийняти рішення. Він тут з вами дуже багато бадався, але карти кажуть знов, пам'ятаєте, як було попередній розклад? Хто не бачив, подивіться, що він дуже скоро проявиться все. Вісім, вісім жезлів. восьмого числа, вже восьме прийшло. Ну, мене можуть дивитися в будь-який час, для вас актуально. восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого, через вісім днів, вісім тижнів.
Восьмого місяця, у кого що? У когось і восьмого року, дві тисячі двадцять восьмого. Як, дивлячись, коли ви будете дивитися, звісно. Якщо ви дивитесь, ну, я не кажу про те, що зараз чекати і буде восьмого року. Ні, це дуже, дуже скорий прояв його. Просто відео то будуть е, на Ютубі довгий час. І час швидко плине. Якщо ви дивитесь е, в дві тисячі сьомому році, то це він може проявитися в дві тисячі двадцять восьмому році. Це я маю на увазі. А ну, я хочу взяти пораду для вас. Вищі сили, дайте пораду моїм дівчатам щодо цього чоловіка. Чи треба його прийм... Чи треба приймати цього чоловіка в своє життя? Карти кажуть так, він націлений будувати третє щось спільне, надійне і стабільне, це правда. Так, тобто він готовий працювати нарешті в команді. Чому нарешті? Тому що пам'ятаю, як, як карти казали, що до цього ви його наповнювали почуттями, а він нічого не робив. Ще порада. Ну, карти кажуть, він приїде, і у вас, можливо, новий етап життя. Ще порада щодо нього. Ну, тут про нього, що йому дуже важко нести, але фортуна повертається до вас. Тобто, тобто що, він, він, іде, він фортуна для моїх дівчат зараз став? Карти кажуть так. Ой, дякую, я бачу, донатики прислали. Мої ви ясочки, люблю вас. Дуже дякую. Дуже дякую, що довіряєте мені, доказуєте амулети, які змінюють ваше життя. Десятка пентаклів, стабільне, надійне життя, коли ви вже один одного вибираєте головою, бачите, він буде гроші заробляти, золотого тільця приносити. Були хитрість, обман, маніпуляції, було розбите серце, причому це було довгий час. Ви жінка самодостатня. Тут і третій фактор був, але він розуміє, що він вас кохає. Так, так, і кохання його спалахне. Так, він дуже часто згадує вас. Зараз далеко не від... Ну все, карти повторюють, навіщо про це казати, що він хоче діяти, але не діє. Навіщо? Але він почне діяти. Все, у нього... Тут, до речі, у нього багато ілюзій і фантазій, так. Але карти кажуть, що він маг, він все зможе. Хоч ви з мечем до нього стоїте. Відносини рухнули в один день. Все, дівчата, все дуже добре, я вам сказала. Карти про нього говорять тільки гарне. А ну, а чи, чи справді він по життю буде для моїх дівчаток імператором? Чи справді він буде імператором для моїх дівчаток? Захищає, буду давати багато любові. Так, захищає свої кордони.
Ну, карти вже повторюють, це не те, не дають відповідь. Зараз ще запитаю інші колоді, тому що те, що повторюють, це говорить про те, що не треба вже питати. А чи справді цей чоловік прийде до моїх дівчаточок як імператор? Чи, тре- чи треба моїй дівчинці вірити йому? Десятка чаш, карти кажуть, щастя в коханні. Він приїде, чоловік, який кохає, і буде шанс. Боже, ієрофант, про що ми говоримо? Ієрофант. Тобто не просто так він в вашому житті, ви будете стояти на виборі. Ви імператриця. Ви для нього особлива жінка, і це факт, і він від вас і дітей хоче. А чи буде моя дівчинка щаслива з ним? Ви будете думати довгий час, бо він не проявлявся. Але ви виберете продовження, ви красива, сексуальна, кохання. А чи буде щаслива? Тут якийсь переїзд можливий. Ви коли будете рішення приймати, ви будете погано і ночами спати. Чи буде щаслива? Тут все про минуле ваше говорять. Аркан Сонце. Так, здійснення ваших бажань. Отак ви будете жити з ним і сприймати. Так, вау, аркан суд. Тобто все переоцінено, він ваша доля. Аркан суд – це все переоцінено, все оцінено, всьому дана характеристика. А як вам треба вести себе з ним, коли він проявиться? Аркан сила. Ведіть собі спокійно, розумійте, що не показуйте йому, що ви страждали, що ви переживали, що ви чекали, що вам Ханночка нагадала, і ви знали, що він повернеться. Ніколи йому це не кажіть, дівчата. Не треба чоловікам це розказувати. Аркан сила. Ведіть себе як сильна жінка. Карти кажуть, ведіть себе як переможеця, а ви і так є переможеця. Карти кажуть, що щодо почуттів можете показувати, але так, дати, дати розуміти, що почуття є, але нічого не робити. Ви будете вибирати. Да, вибирати будете, чи йти з ним в довгий путь. Буде поновлення відносин. Так. Ієрофант. Все, знову ієрофант. Все, брак. Алілуя. <laughs> Ой, хто хоче брак, Пишіть «Я хочу брак», його ім'я і ваше ім'я. Скажу вам так, що, звісно, згадую вас, звісно, ви будете тільки з тими, хто принесе вам щастя, це у кого є амулети. Тому що я проти того, щоб притягувати до себе того чоловіка, який в подальшому принесе вам тільки розчарування, а вищі сили це знають. Тому просто напишіть «Я хочу заміж» і все, а імена свої чоловіка не вказуйте. Просто, слово просто не подобається. Нехай буде так, як буде краще для вас. Довіртесь вищим силам. Так і скажіть, можете написати краще, що ось, напишіть краще, що я хочу заміж. Вищі сили, зробіть для мене так, як буде краще для мене. І якщо цей чоловік для вас кращий, то ви будете з ним. А якщо ні, то буде інший, дівчата. Так, ви будете вибирати, стояти на виборі кохання. Так. У вас багато страхів, так, ви самі боїтесь. Ну, понятно, ви з ним що пережили, бо ви тут сама пішли багато хто, е, да, кохаючи цю людину, ви пішли від нього. Ну, у вас взаємне кохання, знов карти кажуть, і аркан сонця, знов сонце. Все, всі ваші бажання здійсняться, ви будете щасливі. Ваша HANNA.